Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний шолом від торгової марки Bolle. Модель називається е, Might Visor. Might Visor – це шолом, який має окуляри і е, одночасно шолом, який з окулярами, з маскою. Особливість його в тому, що він міцний, надійний і комфортний. Е, має м, систему А Б С, е, Інтерет А Б С. Е, в ньому вмонтована така система, яка запобігає зайвому тиску на е, голову е, спортсмена, якщо він катається і в нього трапляється інцидент, падіння якесь. Шолом надійно зберігає. Е, що він себе представляє? Ось так поступає до нашого магазину. Е, Might Visor модель цього шолому від французької торгової марки Bolle. Є в нього такий чохольчик, е, який дозволяє вже потім е, надійно, зручно м, транспортувати, подорожувати з цим шо-, шоломом в такому чохлі. Сам шолом, як ви бачите, чорного кольору вже в нашому магазині для ваших е, бажань. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте, замовляйте. Ну, більш детальніше, що треба відзначити. Відзначити. Шолом має другу категорію лінзи. Лінза стандартна, якісна, надійна, підходить для того, щоб кататись в цьому гірськолижному шоломі як в сніг, снігопад, так і в сонячну погоду в умовах, е, м, висоти, е, до п'яти-шести тисяч. Тобто, якщо ви поїдете десь в високі Альпи, там потрібна маска четвертої категорії. Якщо ви катаєтесь в Татрах, Карпатах, Середньогор'ї, даний шолом і дана маска буде повністю покривати ваш попит. Е, Bolle – це м, французька торгова марка, яка виробляє якісні товари, е, з умовами того, що ви будете постійно кататись в захис-, е, в захисті. Е, до захисту треба відзначити, позаду є ролик Боа, який дозволяє регулювати об'єм шолома, е, з умови того, що це підходить до різних типів, е, м, об'єму голови. Ось тут ролик, ми його регулюємо, і шолом підганяється під ваш розмір голови. Е, зах-, е, застьобується на підбородку на таку лямку, по бокам тиснемо і воно відстьобується. Внутрішня частина ушей дуже м'яка, е, такий, м, я би сказав, искусственний мех, ну, таке добре, приємне. Внутрі, е, сітчата тканина, яка дозволяє легко циркулювати повітря. Повітря циркулюється за умовами оцих отворів, і ви ніколи не будете за-, м, перегріватись. Це комфортно.
Е, Сама маска дуже легко підіймається, і ви можете кататись в цієї гірськолижному шоломі в умовах, коли вам не треба користуватися масочкою. Ви будете дуже комфортно себе відчувати. Ну, таке трапляється, коли ви катаєтесь, наприклад, ввечері. Ви купили собі шолом, і ввечері, коли нема сонця, нема снігу, то вам зайві окуляри не треба. Ви підняли собі масочку і катаєтесь на вечірніх покатушках. А якщо буде сонце, то ви опускаєте цю масочку, і вона буде запобігати сонячним промінням. Ви будете кататись в захисті цієї масочки. Вам не треба мати при собі дві маски, коли ви бажаєте кататись на гірських лижах. Не треба нульову і не треба там сонцезахисну. Одразу все в ваших буде е, руках. Сама е, гірськолижна маска другої категорії достатньо надійно захищає від е, ультрафіолетів. Це каже сам виробник, на сто відсотків захист від ультрафіолетів. Е, сама масочка достатньо об'ємна і максимально захищає е, відчуття, майже ніякого відчуття цієї, цієї маски на вашому лиці. Е, ну, е, також треба відзначити, що внутрішня частина — це м'яка така е, вставочка, яка на, е, на ліпучках, її можна зняти і прасувати. І це буде легко вам, якщо ви будете багато часу кататись, спотівати, то її можна прасувати. Надійний е, шолом, е, поверхня антивандальна пластикова, внутрішня частина, е, тут у нас пінопласт і м'яка частина з е, м'якою вставочкою перфорірованою, що дозволяє легко циркулювати повітря внутрі шолому. Для того, щоб кататись надійно, легко, постійно, цей шолом від торгової марки Bolle, модель називається Might Visor, буде доступно в нашому магазині. Приходьте, купуйте, замовляйте гарний шолом для постійних покатушок на гірськолижних курортів. Сподобався відеоогляд? Приходьте, купуйте, замовляйте даний шолом. Ми завжди вам відправимо любою транспортною компанією по всій території України. З умовами того, що вам треба кататись, кататись на гірських лижах. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі! Хай щастить!